Стій!
Гоу, старий, не можна ж так вискакувати ні звідки.
Я тебе знаю.
Та, я знаю, слухай, у мене нема на це часу. Там дракон усіх рве на клапті, так що якщо я не цево...
Ти нікуди не йдеш. Ти вчинив злочин, ймовірно, десь. Якось недалеко. Що скажеш на свій захист?
Ха, ну, мабуть, спершу я скажу...
Заткайся, я чув про твої підсолоджені слова.
Гаразд, це навіть не той дракон, про якого я говорив.
Чхав я, ти злочинець, тож плати штраф або підеш за грати.
Або, оскільки я дуже поспішаю, ми щось придумаємо з тобою.
Ем... О, о, о. А, гаразд, здається, я тебе зрозумів.
Я так не думаю. Просто дай мені за них щонебудь, я поспішаю. От курва, вони обісралися. <clears throat>
Яка одна із найбільших ілюзій життя?
Невинність, брате мій.
Ти негідний.
Га? Та це ж правильна відповідь. Агов! Агов!
Що?
Відчинись, курва мама. Яке в сраку що?
Мусиш довести, що ти гідний.
Я довів, щойно.
Ні.
Так, я сказав правильні слова. Що ти в біса від мене хочеш?
Зніми свій одяг.
Гопа. Гопа, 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 гопа.
Повільно.
Ти мала відпорана мерзота, тямиш?
Танцюй для мене. Крути.
<laughs>
Чш. Покрути цією драконячою дупцею для мене.
Але ж ти й хворий виродок.
Давай, грай мене в шпаринку.
Гоу-гоу, старий, легше. От і добре, бо тут щось трохи холодно.
Гаразд, що за хрінь тут відбувається?
Не бачиш, мої лати зачаровані.
Зачаровані? То що, моє полум'я тобі не зашкодить?
Ну, ні. Ані трохи, ні.
Це, курва, круто, дядьку.
Та знаю.
Круте лайно.
Так, це дійсно стає у нагоді.
Б'юся об заклад, що так. А що ще ти маєш?
О, старий, та в мене повно крутих штук, дивись.
Йой, ти привид, я бачу просто крізь тебе.
Хвацько, правда? А тепер дивись на це.
Це було дивовижно! А чого це я не знаю драконської мови?
Добре, добре, увага! Тепер мій улюблений трюк. У тебе щелепа відпаде, дивись.
Йой, дядьку, неймовірно! Ти.
Оу, привіт. Думаю, в мене ще є місце для кілька.